Всім привіт! От вам і початок влогу. А що ви думали? Що ви думали? Тільки естетика сьогодні буде? О, Марсі, ти, пожалуйста, не наступай хоч на нього. Ти прийшла, може, ще зробити. Поки я тут з пакетиком, може, ти <laughs> продовжиш? Нет? Ну, ладно. Все, урожай собран. <laughs> Я ще знайшла. Тут ще скарби. Ну, блін, піратка. Напрятала. Це твоє. Знаєш? Знаєш, що це твоє? Що це ти тут напудрила оце? Напудрила тут кішка. Весь двір обісрала. Чуєте шум? Ми в Макдоналдсі.
Це, походу, наше замовлення там на великій ці. А, ні, там Happy Meal.
Очень
Отмена.
Ми приїхали в Мак, бо ми не встигаємо приготувати обід, бо ми знімали тіктоки. Вообще, у мене був дуже гарний сьогодні сніданок, такий весь смачний. Що, забирай.
Так, чек мені дай.
Такий весь смачний, а обідати будемо в Макдоналдсі, тому що просто не встигаємо, і це нормально. Мама моя, звісно, не погодиться.
Мак нормально. Ой.
Чому 328 готують раніше, ніж наше 319? Ми дуже чекаємо, дайте нам нашу їду, пожалуйста. Нарешті. Хотілося б це все, конечно, не потерять.
На.
Нет, все, я взяла, нормально. <laughs> Сейчас, конечно, если я пройду. Прошла. Коротше, хотіли поїсти там, але там стільки людей. Сьогодні ж 1 червня, день захисту дітей. Вчора у всіх був останній дзвоник. Там такий аншлаг сьогодні в Макдоналдсі.
Ще й субота.
Коротше, ще й субота, да, то ми все-таки вирішили додому поїхати, повезти це все. Приїхали. Хочу їсти. Страшно. Я запустила робот-пилосос, тому він тут трошки шумить. Я взяла попробувати новий Макфлурі. Він зі смаком Bubblegum. І, чесно сказати, мені не дуже сподобався, бо він реально зі смаком Bubblegum. Ну от
Так.
такий неморозивний. Ніби він не підходить до морозива.
А до чого підходить?
Не знаю. Ну, я його все одно з'їм, звісно же. Ну, поки що морозилочку, мабуть, лучше поставити. Ми зняли він 10 з 10, але червоні прапорці одна в одній.
Нащо?
А зелені прапорці?
Таких нема.
Як це нема?
Там це не цікаво нікому слухати.
Да.
А жовті?
Це або те.
А, ну, типа такі питання.
Що ти вибереш двох?
Друг другу задавала, да, що вибереш?
Типа вилка и глаз или...
Да.
Наші редфлаги одна в одній.
Поки ми робимо макіяж. Маша дуже довго збирається і постійно запізнюється.
Та ні.
І він мене чуть-чуть підбішує, але в принципі я вже звикла з цим жити. Мені достатньо там 10-15 хвилин, щоб нафарбуватись, знаєте, вдягнутись, повністю все спланувати. А Маша тільки носки під образ буде підбирати хвилин 20.
Ася занадто відповідальна. Вона дуже злиться, коли ми кудись запізнюємось. Вона дуже завжди завчасно планує всю подію. Вона намагається врахувати всі можливі, там, не знаю, ризики і так далі. Вона дуже біситься, коли я десь там легковажно до якогось планування віднеслася. Вона така мені нагадує, така: "Опять тебе напоминаю, ти дура тупая". Коротше, вона цього не говорить, вона цього не говорить, але я читаю це в її інтонації.
Такого я ніколи не казала.
Тут, короче, у нас какое-то движение началось фотосессионное.
О, а так красиво було. Ну, ти
Тут вот фоткают что-то, снимают. А тут опа, мангал. Ха-ха. А вы что думали, все так просто будет? Це у нас дома така локація. Если вот так підзумить, гляньте. Сейчас, подождите, я тут разберусь, как аппаратурка работает. Оп, и таке ощущение, чи в студії десь. А потом опа, отзумлюємо. Ну це у нас тут вот газон росте. Дюрка ця аномальна. Самокат, кстати, мій, весь в якійсь лохматині.
А можеш скинути на одну?
Короче, какая-то фотосессия тут идет. Какого-то нового костюма, кстати. Костюм такой именно. Приблотненный какой-то.
Вам ще блакитний, да,
Сірий і чорний.
Серый и черный ще такі є. Ще шампура в подарок ідуть. Так що ви
Ні, шампурі нема в подарок.
подумаєте, якийсь костюм може вам хабатнуть отакий надо, валютного типа. Будете передвигаться именно, ну, как пантеры.
Я пішла какать, походу.
Кто?
Марсі, повернись туди.
А, я думав, ти хочеш какать. Марсі, не срать. Класні фотки. Вот тут оператор.
Добрий день.
Ася Юрьевна.
А що по якості?
Занимается фотосессиями.
Що так погано?
Тут какие-то вот такие движения.
Може, на 2х погано?
Короче, что вам еще рассказать?
Давай попробуємо щось.
Ми наїлись мак, у мене повний живіт.
Я в Машиных тапках не влажу, пятками по землі хожу.
Опять порозтягну. А де твої тапки? Хто ж є тапки?
Ну я в них хожу в душ. В зале. Что я думаешь, пачкать буду чи що їх?
То я віддам треба.
Давай не, это не бурагось, ты на фотосессии. Так, вот так вам еще вот такой кадр сделаю. Да ты что, кино, кино именно. Все, хватит комментариев.
Я в режимі <clears throat> мухоморчика. До речі, <clears throat> ви мене дуже часто запитуєте, що оце, чим я мажу лице. Це маленький флакончик, баночка така від бренду Dr. Jart. Називається Tea Treatment. Я його купувала вже багато дуже разів, він мені подобається. Він класно таки прибирає запалення з якихось маленьких прищичків. Ну, я наношу на всі якісь точечки, які мені просто не подобаються. На постакне деякі, коли там щось є, на якісь маленькі там чорні цяточки, які трошки більші, ніж мені треба. Ну, коротше, все, що от у мене тут є, у мене тут ось тільки два прищика, отут маленьких, а все інше це так, я для профілактики намазала. І мені подобається, але я його купувала раніше за 400 гривень десь. А зараз він вже коштує 660, і мене якось почала душити жаба його купувати, бо він у мене доволі швидко закінчується, я його, в принципі, майже кожну ніч використовую і кудись його домазую. Це комар чи що це таке? Не хватало, що мені зараз комаря. Да, комар. Він такий маленький якийсь. Це якась мошка. О, там точно комар. Ні, це жучок. Я прикручу світ, подождіть, щоб вони так не летіли. Ще чуть-чуть. А, бо в мене там відкрите вікно трошки, треба москітну сітку поставити. Коротше, я перестала зараз його купувати. Ось якраз сьогодні, мабуть, останній раз використала, і він вже закінчився. Замовила собі на мейкапі іншу штучку, таку, типу, схожу за дією, точкову таку, як болтушку, але не за 660, а за 200 гривень. І відгуки там навіть краще, ніж на цей засіб від Dr. Jart. То я його затестую і вам потім розкажу, як мені, що і так далі. Бо він от як точковий сос-засіб мені дуже подобається. Типу, тільки починається прищик, ти оце мажеш на ніч, і на ранок він не розвивається, коротше, так сильно, як він мав бути.
А якщо прищ уже великий, то ця штука, типу, класно знімає запалення. І вона не саме як, типу, сушила прищі, вона не сушить їх, а вона їх саме лікує і якось поглинає оце запалення і заспокоює його, коротше. <laughs> Але бюджет мені не нравиться, тому будемо пробувати новий засіб, експериментувати. Я обов'язково дам свій відгук і завтра, мабуть, зніму вам розпаковку з мейкапом, бо якраз поїду, заберу посилочку, вже прийшла. Вот. Ми подивилися з Асею ввечері тільки що «Синбад. Легенда семи морів». Це мультик нашого дитинства. Я не думала, що він аж 2003 року, але я його дивилась, мабуть, десь у 2005-му перший раз. Кілька разів за дитинство передивлялась. Класний мультик, дуже прикольний, такий є над чим подумати. Ми так поностальгували трошки. І зараз вже лягаю спати. Я не могла довго заставити себе йти в ліжко, сиділа у вітальні. Зараз вже майже друга ночі, але просто на вулиці був нереально сильний, типу як шторм. Але не шторм, а скоріше гроза. Блискавки і сильний грім. І грім, сука, такий схожий на звуки, ніби щось летить. Я просто не могла, ну, на стресі на сильному сиділа, не могла себе заспокоїти, щоб піти і самостійно лягти в ліжко. Мені здавалося, що в ліжку буде ще страшніше. Ніби так. Це комар, да, блін. Ні, це не комар. Це як будто якась дитина комара. Мені казали, що коли я сиджу на дивані, я якась більш мобільна і одразу готова бігти тікати, а в ліжку ніби не така захищена. А хлопці просто поїхали сьогодні разом кудись там на тусовку свою мужицьку, а ми з Асею оце на мультиках <laughs> і спадки. Ну, коротше, не люблю спати сама, оце особливо зараз, коли війна, тому що дуже страшно. Особливо, коли починається тривога, я спокійно, чесно кажучи, спати не можу. Я сижу в телефоні і дивлюся, що куди летить, і мені треба дуже багато зусиль, щоб змусити себе заснути. Тому сподіваюся, що зараз тривога не почнеться, бо, в принципі, грім наче вже стих. Але якщо почнеться тривога, і грім теж буде, то <laughs> будемо з Асею разом кукувати в вітальні всю ніч. А так, то всіх, до речі, з початком літа. Сьогодні перший день літа був. Я дуже рада, я люблю літо. А зараз лягаю спати. Підписуйтесь на мій TikTok. Посилання в шапці профіля новий. В шапці профіля? Що я сказала тільки що? Як в TikTok сказала? Посилання в описі під відео.
3 часа ночі. Я не можу спати. Грім такий, що капець. Повітряна тривога почалась, шахеди там літають. І я просто лежу. Тільки я закриваю очі, тільки я починаю вирубатися, воно як загримить, і я опять лякаюся. Опять тільки я починаю вирубатися, опять грім, і я опять прокидаюся. І слухаю, що то за грім? Ще такого павука величезного побачила. О, чуєте? І це я вікно вже закрила. Капець. Блискавки ще дуже яскраві. У мене закриті штори, але я навіть крізь штори бачу, які там яскраві блискавки. І ще побачила по стелі повз павук, такий великий і жирний, просто піпець. І я така: ні, я не можу заснути, поки він там повзає. І я чекала, поки він спуститься трошки нижче, і зашарашила його тапком. Страшно було. Капець, бо він великий, і я так не хотіла, щоб він на мене стрибнув. Він так розмазався по стіні, отака пляма була. <laughs> І потім ще серветками витирала. Зато убила самого великого павука в кімнаті. Сподівалася, це мені поможе заснути. Щось я досі не сплю. Так, у нас тут, получается, дедовский пикник. Тьом.
Вон там под горкой классное место, давайте где-то там пойдем.
Ну що? Дед і баба. Ми деди і баби.
Ну да, вот там.
На пікнік приїхали. Ловити рибу, купатися і купати тварин і брати воду заборонено.
Капець, у нас так змінюються пікніки, типа, раніше нам достатньо було алкоголя і все, типа, зараз ми беремо максимум пиво, їду, стулочки, стульчики.
Да, воно Тьома дуже стульчики взяв. Тільки тут буде сонечко.
Давайте пойдем туда. Есть там где-то типа тень есть.
Давайте. Да.
Можна туди. От туди біля виходу є?
У мене тут пледики, вот смотрите. Пікнік. <laughs> Короче, ми застелились, простелились.
Хорошо, я тут відкрию.
Із основних страв у нас піца.
У нас просто три однакових. А, да? Але одна з сирними бортиками, одна тоненька, інша товста.
Артем,
Привет.
Оце, мабуть, сирні
ти що, самий дід із нас?
Це сирні, похоже, да.
бортики.
Со стульчиком.
Да, це ваше, значить.
А чого ти так далеко сів? Іди ближче.
Бо я изначально сіла, вокруг мене город просто появився.
Давай сюда, спасибо.
Артем, <laughs> зачем тобі ноутбук?
Человек в криптовалюте работает. Ти футбол вчора дивився?
На гавайську це такое схоже, звісно.
Да. І що там був
Що-що?
На гавайську не схоже, а на кокоджамбо схоже.
цікавий матч взагалі? Ну, я первый тайм очень интересно.
Моя піца називається Джамайка Бомбастик.
Блін, я бачив, там Баварія в штангу щось попала.
А що це таке?
Я дивився,
Да, там в первом тайме я знаю, там было три момента, когда
Bombastic side eye.
О, вау.
Criminal offensive side eye.
они могли забивать, по-моему, там один раз чувак вышел один в один с Куртуа, обвел его, понял, типа не успел забежать, он еще ударить в ворота, не то, встал.
І у нас три однакових піци інших. <laughs> Якось всі, не домовляючись, замовили три одних і тих самих.
Вышел один-один, обвел вратаря и не успел, типа, пройти дальше забить его ворота.
Але з різними.
Второй момент, там типа этот мяч убил в штангу,
Тонке тісто, товсте тісто і сирні бортики.
А, Артем з Ілюшею вчора були на рибалці.
третий момент тоже пустые ворота, типа. Да, у нас очень большой серьезный улов. Вот, как минимум я сгорел, типа, вот, раз.
А чого, кремчик не придумали від сонечка?
Нічого, ми следующі вихідні їдемо, там буде у-у-у.
Да.
Да, давайте забронюємо. Ні, я не хочу, я хочу реально теж нормально, щоб.
Ты хочешь на рыбалку?
Да.
Це поїдьте.
Ну, тільки щоб щось ловилось, а не смотреть, просто сидіть на удочку.
Не, ну. Понимаешь, это зависит, ну, от некоторых факторов.
Така.
Хочу, не хочу.
Я ловил на клубнику, на кабаносы, на опарыш,
А ми щось не подумали, якісь карточки можна було взяти.
Карточки, які карточки?
Карти якісь.
кукурузу, на чипсы.
У нас є шпигун.
И лучше всего ловил на кабаносы.
Точно.
Представляешь?
Що? Що це була за реакція?
Ну, а воно хоть
Мені вже надоїв
Да,
дергало иногда?
шпигун той.
подергивал.
Тут так гарнесенько.
Он так легенько,
Біля нас тут є така локація, тут
А ну, це пару раз було, чи це прям постійно?
Не, ну, мы только зашли, она сразу так активно клевала, мы думаем, ну все, она сейчас будет каждые 5 минут вылов рыбы.
озеро невеличке, в ньому тільки не можна купатися, це мінус.
А потом все
Та дивлячись на нього,
Але зато воно
постепенно отрезали,
не дуже великий мінус.
не хочеться.
каждый да,
Насправді.
Не хочеться.
полетела
Але тут класно, ми в таких деревцях сидимо, тут
Може там, понял, плаває этот дайвер, і
Да.
тіньочок.
типа ти типа динь, динь.
Может быть.
То все, що було.
Огурки.
Які огурки? Це перець, кстати, дуже гострий.
Огурки. Халапеньо.
Ну, як перець пускай.
Я один з'їла, але не.
Опа, перец уже на место не положила.
Ну все.
Бам-бам-бам.
Ну, все равно не то.
Ми, подивіться, як посіріло все. Стало дуже хмарно. І гром гримить. Тому ми зараз, мабуть, переїдемо все-таки додому. Там хоч є де спрятатися, якщо що. А тут не буде де спрятатися.
Есть мусор.
Так що быстренько собираємося. Це Ася зі своєю тривожністю предложила.
Правильно.
<laughs>
А у нас тут
Громовий експерт.
Дачні.
Дачник. З креслом со своїм. Ми перемістилися вже додому. Ми тут були близько, я вам говорила, недалеко від дому. Переїхали, сіли тут.
Капец, как будто бы ускорили небо. Иди сюда, гляньте, реально.
Ускорили небо. Блін, іду. Я тут п'ю чуть-чуть.
Таке ощущение, що дуже сильно пожежа.
Пожежа?
Ну так, глянь, втікани.
Ого, вау!
Наче волны, поняла? Тільки вони. Бачиш, от, наче вулкан.
Да, дуже гарно. Ребят, реально, це хочеться подивитися.
Потім ти відео покажеш.
Да.
На відео так не передає.
Ні, не передай.
Ну, у нас, коротше, у нас кіноперегляд
Природних явищ.
природних явищ, да.
За жари, наверное, воно якось так все.
Вау, ну блін, ну це так красиво. Капець, як красиво. Це у нас тільки тут дебільний цей дом не гарний, вже хтось його колись покрасить. Некрасивий. Вот, так що ми оце тут так сидимо.
Ой, ти тільки що таке пропустила. Як завжди.
Вулкан был.
Повертайся.
Ладно.
Блискавки почалися.
Блискавки смотрим. І дивимося з вами блискавки.
Там вообще
І ви чуєте, грім не зупиняється, типу він отак постійно розкатом, і він є без зупину.
Обзор на гром.
І от наша така дідовська тусовка.
Ну це якийсь этот.
Ася вообще п'є живчик.
Це з опозданням. Відео вийде через неділю.
Головна баба. Головна баба району.
Это пост обзор, понял?
Маш, ти що п'єш?
Обзор на погоду 2 недели назад.
Я шеф.
Там джин, не бреши. Що ти п'єш?
Ничего.
Палили.
Все, точно, що дід.
Може, живчиком поділитися.
Що ти?
Слюні.
Слюнь.
Живчиком може поділитися.
У мене слюнявий коктейль.
Ти мій хороший. А як, подожди, як мені туди сісти?
Тут гарно, вони такі всі.
Різнокольорові якісь.
Наслоєння слоїв.
Фіолетові, темно-сині, білі, блакитні. Вообще. І при чому, що пахне, так знаєте, перед грозовим. І хтось іще рибку жарить рядом. Тьом, боже, що таке з тобою?
Со мной все отлично.
Я бачу.
О, красиво.
О, вау.
Та блін, я опять це пропустила.
Така тільки що мощніша була.
Да, красиво.
Так, все, я не кліпаю.
Ти вчора так само сказала.
Да.
І кліпнув.
Я заебал.